Маємо в наявності ось такі набори від Джові, подарункові дитячі. Всередині набору знаходяться ось такі пластикові катери, качалка для пластиліну і декілька кольорів самого пластиліну. Ціна такого набору п'ятсот одна гривня. Маємо в наявності ось такі набори від Джові, подарункові дитячі. Всередині набору знаходяться ось такі пластикові катери, качалка для пластиліну і декілька кольорів самого пластиліну. Ціна такого набору п'ятсот одна гривня.